Учить студент, учить студент, учить студент. Кто не работает, тот ест.
Лена! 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 Вставайте, вставайте!
Танцуют все! Рявкни на них.
И тебя вылечат. И тебя тоже вылечат. И меня вылечат.
Самозванец. От самозванца слышу. Вы водку пьете?
Я не пьющий.
И вы царь? Царь! Ну, царь Иван Васильевич Грозный. Что ж, собака? Танцуют все!
Три магнитофона, три кинокамеры заграничные, три портсигара отечественных, куртка замшевая, три.
Красота-то какая! Лепота. Лепота.
Чао!
Когда уйдем со школьного двора под звуки нестареющего вальса, учитель нас проводит до угла, и вновь назад, и вновь ему с утра Учи и снова расставайся, когда уйдем со школьного двора.
Школа, рівняйсь! До внесення державного прапора і прапора школи стояти струнко. Внести прапори. Свято останнього дзвоника оголошую відкритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля.
Дорогі діти, шановні батьки, вчителі, гості. Сьогодні дзвінок в 24-й раз сповістить про те, що закінчився навчальний рік для учнів. За цей навчальний рік першокласники напостійно прописалися в дружній шкільній сім'ї, а учні 11 класу підійшли до головного вибору в своєму житті, до вибору тої дороги, яка їм назначена. Я хочу привітати всіх із закінченням навчального року, побажати учням гарного відпочинку перших, восьмих та 10 класів, а учням 9 класів та 11 успішно скласти державну підсумкову атестацію і учням 11 класу з великою відповідальністю підійти до вибору тої головної дороги в житті, яку вибере кожен з них. І не забувати тої стежинки, якою вони ходили, яка їх водила від батьківського порогу до шкільного 11 років. Я всіх вітаю із завершенням навчального року, бажаю всім гарного настрою, хорошого здоров'я і всього самого найкращого.
Радість святкового дня. Так, таку активну радість святкового дня сьогодні з нами розділяють і наші гості. Надаємо слово методисту методичного кабінету управління освіти виконавчого комітету Ковельської міської ради Павлючик Тамарі Іванівні.
Доброго дня, Дорогі діти, шановні батьки, вчителі, всі присутні. Дійсно, сьогоднішній день особливий. Цілий рік, 9 місяців, всі його ми чекали. 24 травня свято, або кажемо, день останнього дзвоника. Дозвольте мені привітати вас з сьогоднішнім святом, адже за плечима багато праці, багато здоров'я вкладено. Сьогоднішній день особливий як для учнів перших класів, адже вони подолали уже перший клас, вони стали більшими, вони стали справжніми школярами. Але сьогоднішній день, сьогоднішнє свято особливе для наших випускників. Ми всі разом заробили 55, вибороли, чи заробили, це одно, це правильно, 55 призових місць на обласних предметних олімпіадах. Такого ще освіта міста не досягала. І ось я у вас не просто як гість, я у вас виконую приємну місію. Я також хочу подякувати вашим вчителям, вашим учням, цілим колективам за ту лепту, яку ви внесли в освіту міста та області. Отже, дозвольте мені від імені обласного управління освіти привітати та нагородити грамотою управління освіти. Нагороджується Карасюк Олександр, учень 11 класу. У міському етапі всеукраїнської Мельник Ольга, учениця 11 класу, і зайнято друге місце у міському етапі всеукраїнської учнівської олімпіади з обслуговуючої праці. Вітаємо! Всім зичу хорошого здоров'я, хорошого настрою, вдачі, учням, батькам і вчителям хороших канікул та відпусток. Хай щастить вам усьому. Всього доброго!
Нагородити похвальним листом за високі досягнення у навчанні та перевести учнів перших восьмих та десятих класів до наступних: Мигулю Антона Андрійовича, Романюк Богдану Олегівну, Наумука Дмитра Андрійовича, Семенюк Катерину Сергіївну, Фалька Максима Дмитровича, Римарчука Артема Дмитровича, Шума Олександра Миколайовича, Цурик Ілону Олександрівну, Лисюку Юрію Валентиновичу, Печосі Богдану Руслановичу, Савчук Ярославі В'ячеславівні, Сех Катерині Романівні, Савчук Анастасію Анатоліївну.
Це так смішно, я вам скажу. Круто.
Головій Анастасії Сергіївні, Макарусь Оксані Олександрівні, Свиридюк Юлії Вікторівні, 6 А Дятел Анастасії Романівні, Тухті Роману Володимировичу, Ющик Софії Володимирівні. Грамотою загальноосвітньої школи номер 12 нагороджується Трофімчук Людмила Іванівна, вчитель з Бублій Надія Адамівна, вчитель української. Бортнюк Людмила Степанівна, практичний психолог школи. Шевчик Валентин. Також грамотами школи нагороджуються батьки Шворик Ольга Василівна та Шворик Петро Єфремович за сумлінне виконання батьківських обов'язків та допомогу школі у вирішенні проблем навчально-виховного процесу. Такою ж грамотою нагороджується Погонюк Ніна Вікторівна та Погонюк Микола Степанович. Такою ж грамотою нагороджується Ткачук Тетяна Сергіївна, Білик Людмила Андріївна. Савчук Тетяна Степанівна. Тудрій Руслана Іванівна. Караул Ольга Олександрівна. Нагороджується колектив 6 А класу за зайняте перше місце у конкурсі «Кращий клас року». Представники класу, прошу. Колектив 7 А класу за зайняте перше місце серед 7-8 класів. Та колектив 11 А класу за зайняте перше місце серед 9-11 класів. Втретє в нашій школі проводився конкурс «Учень року». Нагороджуємо Переможців та лауреатів конкурсу. Отож, нагороджується учениця 11 А класу Данилюк Тетяна, переможець конкурсу у четвертій номінації навчання. А також учень 10 Б класу Войтюк Олександр, переможець у номінації навчання. У номінації навчання серед учнів перших четвертих класів переможцем визнано Коцюбчика Романа, 4 Б клас, Ольгу та Шевчук Олену. У номінації спорт, туризм ученицю 11 Б класу Зінчук Ірину. У номінації мистецтво ученицю 9 Б класу Рибачок Дарію. Брук Дмитро. І також нагороджується Брук Роман Васильович та Брук Наталія Іванівна за сумлінне виконання батьківських обов'язків та виховання сина, учня 11 Б класу Брука Дмитра, гідного громадянина України. Для вас, дорогі випускники, особливий сьогодні, тому що шкільні роки пролетіли непомітно. І сьогодні вчителі вас проводжають у доросле самостійне життя. З напутнім словом до вас звертається класний керівник 11 А класу Любов Петрівна Шевчук.